Страшно.
Ми мріяли про фестиваль. Коли ми перестали про, про це думати, прийшла ідея е, Скрудж Фесту.
Ви запросили конкурентів до себе.
Театру. Без будь-якої реклами, без будь-яких анонсів. На Андрія Куделю. Було все продано в перші там години.
Побачила таке цікаве відео, де такі величезні капелюхи.
Вже відкрию такий секрет. Це насправді...
Світло, атмосферно і дуже затишно. Вже шостого грудня у Рівному стартує різдвяний театральний фестиваль «Скрудж фест». Чим дивуватимуть сьогодні, розкаже у «Талановитих» речниця Рівненського музично-драматичного театру Ірена Богинська. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю, пані Олю, вітаю глядачі.
Е, так, стартує вперше взагалі в Рівному, тож зрозуміло, моє запитання страшно.
Е, Хвилююче, хвилюємося, тому що справді ми дуже давно мріяли про якийсь фестиваль у нашому театрі достойний. І, власне, така нагода випала, і ми почали готуватися ще весною, тому ми вже, знаєте, як дуже давно цим живемо, але все одно дуже хвилюємося. Тим більше такі часи, що хочеться, знаєте, такого спокою, затишку і миру, і ми боїмося перетворити це свято на якісь такі, знаєте, гучну подію, тому ми тримаємося в рамках домашнього, затишного, родинного свята. І дуже нам імпонує те, що це різдвяний фестиваль, бо Різдво – це саме те свято, яке овіяне таким затишком. Нас це тримає так в рамках. Ми, власне, таку атмосферу і створюємо в нас в театрі зараз.
Кожного разу, коли ми комусь допомагаємо, це Різдво. Кожного разу, коли двоє людей пробачають одне одного, це Різдво. Кожного разу, коли на душі радісно, це Різдво.
Я так розумію, що цим і викликана тематика, яку ви обрали, тому що, по суті ж, могли б обрати будь-що, так? Скрудж – це такий несподіваний персонаж саме в театральній якійсь площині, тому що, ну, погодьтесь, деяких вистав славнозвісних є набагато більше.
Звичайно, тут бачите як, я вважаю, що немає випадкових речей в нашому житті, в будь-яких сферах. І, власне, так сталося, що ми, коли ти починаєш про щось сильно думати і мріяти, воно приходить в твоє життя, але треба в якийсь момент це відпустити. Оце така ситуація. Ми мріяли про фестиваль, коли ми перестали про, про це думати, про фестиваль в нашому театрі, прийшла ідея Скрудж Фесту. Сергій Винниченко, київський маркетолог, театрознавець, побував у нас в Рівному на наших виставах, подивився нашого «Скрудж. Різдвяна історія», нашу постановку, і каже: слухайте, а ви знаєте, що ще в Дніпропетровську є теж така вистава? А ще там, а ще там, а давайте ми запросимо всіх цих скруджів до нас у Рівне і під Різдво зробимо красиве таке свято, різдвяне свято театру. І ми, власне, погодилися. І коли вже ми оголосили про старт фестивалю, то до нас підтягнулися ще й інші учасники, не тільки ті, про яких ми знали. Більше того, ми очікуємо гостю з Німеччини.
Вероніка Марун з театру Афето в місті Есен мала цю виставу колись в репертуарі свого театру, і тут на наш запит вона її просто відновлює спеціально і каже: о, я про неї згадала, це дуже була класна постановка, я на вас апробую, <laughs> приїду до вас, відновлю це все і буду далі грати вже, от вона повернеться в Есен і буде в цей різдвяний період грати знову цю виставу відновлену, яка, власне, заради нас була відроджена, скажімо так. Тому ми бачите фестиваль, який ще дає поштовх до якихось е, хороших речей. І, власне, ми дивимося, що теж по Україні пішла ця е, скруджоманія, вже ця хвиля. Сподіваємося, що це теж наш фестиваль надихнув, тому що в Одесі, в Полтаві вперше цього року теж ставлять цю виставу, яка цей твір, який надзвичайно популярний у світі, і немає жодного британського театру, який би від, від студійного до професійного, який би не брав в роботу цей твір. А от в Україні ще якби це все так от ем, притихло, якби, скажімо, не було uh-huh. так, таких прецедентів, а зараз ми цю хвилю підняли, і це прекрасно, тому що це історія е, про перетворення, це прекрасний твір е, про те, як Різдво змінює серця.
Починаємо? Давай. Захоплива історія, що трапилась у Лондоні, що трапилось у Лондоні у переддень Різдва. Вражаюча історія, що є рівним перетворенням. Приходь і ти побачиш, як творяться дива.
Після Різдва ми маємо бути якісь трішечки інакшими. І ми сподіваємося, що всі, хто приходять на нашого Скруджа, теж виходять трішечки інакшими. Хоча сам Скрудж, за задумом режисера, чесно так зізнаюся, так вам таке трошки закулісся. Коли працював над цією виставою, то працював, власне, польський режисер і працював наш Володимир Петрів. Вони спільно творили цю виставу. І за задумом режисерським невідомо, чи Скрудж змінюється до кінця. Тобто, фактично, режисери собі задумали, що так, він пережив страшні приходи цих духів, привидів, злякався. На ранок зрозумів, що є йому шанс прожити життя ще раз. Він починає його жити по-новому, але ми не знаємо до кінця, чи відбулося всередині нього це перетворення.
Угу. А хіба не все має закінчуватись добре?
Тому так якби, розумієте, це таке... Так, звичайно, ми віримо, що, що він, оці його добрі вчинки, вони будуть давати плоди, і він буде насолоджуватися, і це буде як така сніжна куля, снігова куля на, на, набирати обертів, і все буде добре. Але ось, ну, такий нюансик. Ось, ну, взагалі, знаєте, режисер театральний, він прагне залишити якесь місце для роздумів для глядачів. Ми дуже не любимо фільми з такою кінцівкою, типу, а що ж там далі було? Що режисер мав на увазі? Ну от, а режисери це люблять, щоб глядач виходив і так з таким фльором ще там от подумав про це.
Ви згадували про те, що з різних міст, навіть країн, будуть театри, але я би хотіла запитати, на яку виставу ви, саме ви, особливо чекаєте, щоб відвідати?
О, ви знаєте, в мене з кожною постановкою пов'язана своя особиста історія. Е, тому що, ну, вистава німецького театру, це, безумовно, цікаво подивитись на театр європейський.
Звичайно, це не те, що дивитися на рідній сцені, ну, класно було б дивитися в їхній атмосфері, в їхній локації, але все одно це дуже цікаво. Для мене особисто, ну, от просто подивитися, як, як працює, тим більше це така специфічна вистава, дуже цікава, тому що пані Вероніка буде, це моновистава, вона буде на сцені, все інше буде в мультимедіа, в звукових ефектах. Тобто, ну, це цікава форма сама вистави, я дуже рекомендую. Вистава німецькою мовою, але хай це нікого не лякає, будемо мати титри. Всі історію про Скруджа знають, просто приходьте, подивіться, ну, як це виглядає от в Європейському театрі. Якщо говорити про Дніпровський театр, мені вони цікаві, тому що ми з ними, ну, якщо так можна сказати, конкурували, хоча в театральному світі нема таких понять. Ми з ними йшли в одній номінації в театральному фестивалі премії «Гра». Власне, вони теж показували цю саму, подавали на конкурс цю саму виставу, і тому мені дуже цікаво подивитися їхню версію як професійного театру.
Угу. То ви запросили конкурентів до себе? Нічого собі.
Ми, ми, власне, знаєте, е, е, ну, ми просто співпрацюємо з ними, дружимо, це наші друзі давні, тому тут якби конкуренція, але я так вам умовно словами світу <laughs> кажу, що так, що ми от, е, конкурували якби в одній номінації, йшли разом в одній номінації в цьому фестивалі всеукраїнському, в якому, до речі, наше зерносховище минулоріч перемогло, так що ми можемо цей рік трошечки видихнути, от, і на наступний рік набиратися потуги.
Клас. Ясно, ясно.
І якщо говорити про театр з Болграда, це взагалі викликає в мене окремі сентименти, тому що я дуже рекомендую всім подивитися, де на карті Болград. Я для себе зробила це відкриття. Це Одеська область, це місто, де живуть етнічні болгари. Вони розмовляють там переважно болгарською мовою, але е, і вистави ставили початково в цьому театрі болгарською мовою. Але зараз, незважаючи на все те, що там близькість Румунії, це такий е, апендицит, як можна сказати, от поряд з Кримом України, якщо подивитися на карті, і от вони там так затиснуті між Румунією і Болгарією. І, власне, вони там розмовляють українською мовою прекрасною, і виставу везуть нам теж українською. І мене це захоплює щиро. Вчора спілкувалася прекрасний там керівник, хоча це студійний театр, спілкувалася з їхнім керівником, і кажу, у вас, ну, прекрасні діти, як ви, які у вас там уже в настрої панують? Він каже, наш чат внутрішній розривається, діти, молодь, там, власне, не, не діти, але молодь, дуже чекають на поїздку. Замучили Google пошуками, а де Рівне знаходиться, запитами, що таке Рівне, як виглядає Рівненський театр. Це їхній перший професійний фестиваль в Україні.
Ой-ой-ой.
До того вони дуже часто їздили, виступали в Болгарії, перемагали.
Хоро- хорошого рівня колектив. І от каже, от юнак, який грає Скруджа, додому несе з собою костюм, щоб вдома репетирувати. Каже, скоро мене батьки, каже, будуть сварити, тому що дитина живе тільки цим. Uh-huh. Прекрасні. Тому в мене якби особливий такий щем до них, тому що, е, можливо, вони ніколи навіть не були в цій частині України. Взагалі, от, е, фестиваль прекрасний тим, що ми так це не підгадували, так сталося, що ми збираємо в Рівному з усіх сторін світу, з усіх куточків України. Зі сходу до нас їде, відносно сходу від нас, Дніпро. Ми тут так на півночі умовно, з півдня їде Болград, і з заходу до нас їде Калуш. Тобто ми якби отак от притягуємо з усіх, ну просто прекрасно. Так кажу, все стається, чудові речі випадкові. Випадково трапляються. І їде до нас от представник Європи, їде Німеччина. Також ми чекаємо гостей з Польщі, це наші давні друзі з театру Забже. Їде режисер нашої вистави, теж він поляк, як я вже зазначала. Сподіваємося на приїзд дипломатичних осіб. Не буду анонсувати поки що, щоб там хай, хай тихенько їде, хай буде дорога легка, от, хай Бог береже і доїдуть до нас.
Секрет. Добре. Добре.
От, ну, ми чекаємо на цей фестиваль. Багато хороших, хороших друзів, приятелів, театральних критиків, блогерів. Всі-всі їдуть до нас подивитися.
Буде багато людей, я зрозуміла.
Так.
Але от в цьому всьому дійстві, як почуває себе Андрій Куделя, який грає Скруджа, і коли раніше при різдвяній історії в драмтеатрі він там був одненький Скрудж, і ну, всі захоплювалися, як він себе показує, то тепер в нього багато конкуренції буде. І люди так можуть сказати, що...
Я вам скажу, знаєте, ми дуже подивовані, і, можливо, це не етично з точки зору реклами фестивалю, <laughs> але це дуже правдиво, те, що зараз скажу, чим ми пишаємося.
Угу.
Ми ще не встигли оголосити, що ми гратимемо нашого Скруджа, ми ніде не анонсували, ми в першу чергу анонсували наших гостей, тому що ми хотіли, щоб рівняни, бо нашого Скруджа ви побачите, прийдете в будь-який день. Ми хотіли презентувати насамперед гостей, але так сталося, що без будь-якої реклами, без будь-яких анонсів на Андрія Куделю було все продано в перші там години, коли ми виставили, власне, квитки в продаж.
Проте я, рівненський Скрудж, чекаю вас з особливим нетерпінням. І пам'ятайте, всі прикрості дурня, і темні часи минають.
Така сама історія з нашими виставами, які будемо показувати після основної програми. Там вже і на п'ятнадцяте грудня, і сімнадцяте, тобто, ну, якщо зайдете на сайт, там ще так показує контрамарка, що є вільні місця. Але насправді, коли ти заходиш, то вільними залишаються ці місця, які для людей на кріслах колісних, бо ми їх в, якби впровадили в, в схему нашого залу. І от я так заходжу, думаю, о, на цю дату ще є, а бачу, ні, ці місця вільні, тому ми, як хочу заакцентувати, Якщо ви знаєте людей, які б хотіли відвідати нашу виставу і пересуваються на кріслах колісних, то ще місця для них в залі нашому є. Це єдині місця, які на наші постановки ще вільні. Все інше, я не обманюю, подивитися.
Ну що ж, давайте тоді якось так у загальному, з якого по яке число рівняни, гості міста можуть прийти на фестиваль, і трішечки перейдемо далі до його створення.
Власне, шостого грудня ми стартуємо о шістнадцятій тридцять на нашій театральній площі відкриття фестивалю. І впродовж цих днів до десятого грудня ми граємо ці вистави гостьові. І теж інші там у нас різні заходи заплановані. Ну, це така основна театральна програма. Після цього ми будемо вже показувати нашого Скруджа, на який, як я сказала, є запит, тому ми вирішили його так і цього року, цьогоріч теж грати. Минулого року я хочу вам сказати, що сорок разів ми показали цю постановку і був запит ще. Ми думали, що цього року ну, діти вже так не встигли швидко там підрости, нове покоління, чи там сім'ї, бо це для сімейного перегляду, власне, вистава. Ну, ми подумали, ну не підуть ще раз. Під, ідуть, питають, тому ми продовжуємо цей скрудж-марафон далі. До речі, ви знаєте, перша постановка, я там готувала матеріали до фестивалю, прочитала, що перша постановка Скруджа за твором Дікенса, вона теж пройшла сорок разів. Uh-huh. От, бо, ну, це такий бродвейський принцип, коли грають виставу доти, доки глядач купує квитки.
Так.
Бо ми театр репертуарний, ми щомісяця граємо там кожну виставу по одній, там умовно. А от такий принцип, якби Бродвею, це почали і до упора, поки купують квитки.
Ну, ще бачите, ще є рівняни, хто не побачив.
Достань. А є такі, які дзвонять і кажуть, а ми бачили, ми хочемо ще раз прийти. І ну, ми подивовані, але дуже нам приємно. Тому ось така ситуація, що з шостого по десяте це основна програма, а далі наш Скрудж.
Я би хотіла згадати про те, що побачила таке цікаве відео у вас в соцмережах, де такі величезні капелюхи, скруджеві, скажімо, розташовані у бутафорському цеху.
Угу.
І, користуючись нагодою, відразу запитаю, для чого вони там будуть настільки великі?
Е, власне, якщо, можливо, ви бачили, у нас є кілька варіацій, власне, цього атрибуту, е, бо це символ нашого фестивалю.
Угу.
Е, не дуже великі, але такі достатнього розміру е, циліндри вже повисли е, на нашому фасаді. Е, це насправді такі е, ліхтарі. Вже відкрию такий секрет. Я думаю, що це мала бути якась інтрига, але це все одно, коли це все засяє, то я думаю, що це буде інтри- красиво.
Клас.
Так. Чесно скажу, не знаю, скільки там їх. У нас займався цим Олексій Огонь. Він їх порахував, порозрахував, скільки потрібно. Тобто там в колона, між колонами, в нашій цій колонаді перед входом там є е, циліндри. Циліндр також запланований як подарунок для наших гостей. Це кований циліндр кований, наш місцевий коваль його виготовив, і ми його наповнимо Нам дуже було важливо, щоб все, що буде на фестивалі, все було рівненське. Навіть ця ярмарка перед театром, організовуємо її не ми, але ми просили організатора, що, будь ласка, давайте без Китаю, без там, не знаю, розумієте, так, без пластику так. Такого відкрито, відверто. Це все будуть крафтові вироби. І все, що ми даруємо нашим гостям, це теж рівненський виробник, тому що немає нічого кращого, ніж те, що зроблено в Рівному, ми так вважаємо. Uh-huh. Там будуть всі наші ці смаколики, наші мацики. Всього потрошки, бо це все видатки, але...
Клас. То не дивно, що вони так хочуть їхати сюди.
Ну так, вони ще просто не знають, що таке мацик, так би вони їхали ще більшій кількості. Ось, і все це, власне, в цьому кованому циліндрі ми плануємо дарувати. Я думаю, що це буде красиво. Насправді, кожен елемент, от, це все продумано, все якась така, знаєте, стратегія, яка в одно, на одній лінії, все в межах одного. Тому цей циліндр, він, власне, кочує і на сцені, і в нашому логотипі, і так, як освітлення, і, і подарунок. Ми хочемо, щоб у людей залишилося, які приїдуть до нас, прийдуть, така гарна згадка про фестиваль. Хочемо щось дати з собою такого красивого.
Я думаю, що відвідувачі і глядачі теж не залишаться осторонь, тому що знаю, що вже встановили на театральній площі будиночки. І так розумію, що там можуть щось рівняни придбати.
От, власне, я так, я, я про це казала, що ми просили, щоб там було таке все, все рівненське.
Тільки рівненське.
Дуже класна ярмарка буде в нас всередині театру, яка буде функціонувати не лише в період показу вистав, але там, по-моєму, з одинадцятої години, якщо я не помиляюся, будуть двері відкриті в, в театр.
Угу, клас.
Е, е, така платформа, як «Підтримуй Рівненське», допомогла нам це організувати. Власне, вони взяли на себе організацію. І там теж будуть чисто крафтові рівненські вироби, які обіцяли нам, будуть брендовані під Скрудж Фест. Я думаю, що це взагалі ексклюзивно.
Так, я хотіла би ще згадати, от бачу, що у вас в руках є якраз цей логотип, який можна побачити.
Так.
Покажіть, якщо можна, та, нашим глядачам.
Так.
Він такий, зрозуміло, що з циліндром, але в мені так вважається ніби якийсь такий пісочний годинник. Що заховане в ньому?
Так. Ну,
Тому що знаю, що там теж була своя історія.
так, я вам скажу, що ми, більше того, у нас було голосування за логотип в, в, в межах нашого колективу, обрали, власне, цей.
І наскільки відрізнялися голоси?
Ось. Е, ну, суттєво, суттєво.
Суттєво, так.
Так, тому що, ну, той інший, якби конкуруючий був теж дуже красивий, але тут просто ідея, і він такий, тут дуже багато заховано, багато символів, тут і монетки, які начебто мали би пересипатися в цю нижню частину, але тут таке різдвяне містечко, зоря різдвяна, звичайно, символ нашого театру, тут різдвяник, так, ця рослинка символ Різдва. Дуже-дуже, і, ну і циліндр, звичайно. Це такий пісочний годинник, який показує цю плинність часу. Що завтра може не настати, завтра може бути не таким, як ти сподіваєшся. Власне, те, про що, про що йдеться в історії про Скруджа. Тому він такий трошечки філософський і каже, що логотип має бути настільки простим, щоб його можна було намалювати на паркані там одним розчерком. Ну, він трошечки складніший, але загалом він запам'ятовується і він нам дуже подобається. Такий, такий собі скрудж-чоловічок.
Ось тому ну, от, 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 от така історія. І це, власне, логотип переможець голосування.
Клас. Ну, тоді наостанок хотілося б уточнити от такий нюанс, чи я би сказала більш таку філософську якусь думку. Якісь певні такі три складові, які для вас асоціюються з Різдвом і чи зможуть їх відчути рівняни, тому що зараз, як ніколи, хочеться якогось такого спокою, затишку, комфорту, і коли є місце, куди можна прийти і там трішечки передихнути, я би сказала, то це дуже цінно.
Ну, власне, от і те, що ми починали, що ми робимо от ставку на такі різдвяні справжні цінності, ну, якби в основу ставимо. Тому що справді зараз сім'ї як ніколи розділені з різних причин. З приводу втрат, хтось виїхав. Ми хочемо об'єднатись як родина. Ми показуємо цю виставу для сімейного перегляду. Ми всі згуртувалися навколо цього. А я вам скажу, що коли ми починали фестиваль, ми були, як, знаєте, як палець один тако в полі там е, стояли. І а коли ми почали цю ідею озвучувати, до нас прийшло дуже багато чудових людей. Це рівненська родина, рівненська спільнота, це теж символ родини. І от, власне, для мене це родина, звичайно, це перетворення, перетворення в нашому серці, перетворення наших осель. Ми все декоруємо, прикрашаємо. Незважаючи на війну і супереч війні, ми це все маємо зробити. І ялинку вдома поставити, і прикрасити стіл красиво, і сісти. І думаю, що це любов. От таких родина, любов і, і ось, власне, це перетворення, це для мене основа. І я думаю, що це все буде на нашому фестивалі. Ми, принаймні, цього дуже-дуже прагнемо.
Ну так, ялинка у вас там вже є.
Є красиво, так.
Якісь певна така театральна родина, яку ви зібрали з різних шматочків, е, теж. Залишилась тільки любов. Я сподіваюся, що її такій безмежній кількості вам подарують рівняни, гості фестивалю і всі-всі, хто зможе доєднатися. Я бажаю вам успіху і аби все вдалося.
Дякую дуже. І вам лише найкращих, гарних свят всім.
Дякую. І вам. А я нагадаю, що сьогодні про, про Скрудж Фест розповідала речниця Рівненського музично-драматичного театру Ірена Богинська. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.